Буду здавати в перший раз. Трішки переживаю, але ж спокійно.
Костянтин Корнієнко з Полтави прийшов здавати кров до обласної станції переливання.
У нас взяли спочатку кров, взяли групу крові, провірили нас на заболівання, кров, потім відправили ось підготуватися, випити чаю, печива з'їсти. І потім будуть брати вже кров.
Нині в обласній станції переливання потребують кров усіх груп. Тому 16 січня працівники установи повідомили про це у соцмережі. За 2 дні на потребу відгукнулися близько 170 донорів.
Ми забезпечуємо всі лікарні обласні, міські, районного значення. Плюс у нас додалось тимчасово переміщені особи, поранені, тому потреба у нас збільшується. Бувають і під час військового стану між областями йде навіть обмін компонентами крові.
Серед тих, хто відгукнувся на повідомлення, Анна Солінська.
Здавала і раніше ще колись, якщо треба було для когось там з близьких чи для рідних, для якихось знайомих. Зараз, оскільки я сама працюю в лікарні, то я бачу цю реальну потребу, я бачу, скільки крові йде військовим, не тільки дуже багато потребують донорської крові, того що складні поранення є, тому сама періодично здаю і якщо є хтось знайомий, також можу рекомендувати.
Здавати кров без шкоди для організму можна раз на 2 місяці, говорить Володимир Рудіков.
Донором може стати людина віком від 18 років, незалежності від статі. Здорова людина, підкреслюю, тому що перед цим він проходив обстеження лікаря-терапевта, до кроводачі проводяться гематологічні обстеження. І людина при собі має паспорт, ідентифікаційний код, легкий сніданок і йде здавати кров, якщо нема протипоказань. Тобто, якщо нема там хронічних хвороб, інфекційних хвороб різних, там, перенесення оперативних втручання.
За словами Володимира Рудікова, у порівнянні з 2021 роком кількість донорів в установі торік збільшилася на 5 тисяч. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.